Напередодні такого професійного свята, Дня працівників сільського господарства, підводимо певні підсумки цього аграрного року і можемо сказати, що так символічно склалося, що напередодні професійного свята на цьому тижні аграрії завершили фактично збирання в полі. Залишилась невеличка частка цукрових буряків, але більшість робіт і збирання зернових і зернобобових культур завершено. Зважаючи на аномальну посуху, на погодно-кліматичні умови, які привели до збитків, аграрії зібрали 3 мільйони 14 тисяч тонн зернових і зернобобових культур при урожайності 39,8 центнерів з гектара. Це основні наші культури зернові: пшениця, кукуруза, гречка і технічні культури соя, соняшник, цукрові буряки. По соняшнику закінчили роботи і маємо урожай 1 300 000 тонн. Це менше, ніж це було торік, менше, ніж це було в трьох попередніх роках, але цей урожай вивів нашу область традиційно в лідери по збиранню соняшника. Кіровоградщина є лідером серед регіонів по площам посіву соняшника і по його валу. Господарства провели посів озимих культур, посів озимини під урожай 2025 року. Це озимі зернові і озимий ріпак. Озимих зернових посіяно 392 тисячі гектарів, озимого ріпаку 49,8 тисяч гектарів. Якщо порівнювати з минулими роками, то озимини посіяно більше на 20 тисяч гектарів і ріпаку посіяно менше внаслідок того, що була суха осінь, не було дощів, і аграрії не стали ризикувати, тим самим сіючи ріпак в суху землю і заздалегідь розуміючи, що не отримають гарні зволожені всходи. Що стосується фінансового забезпечення, область традиційно є лідером по залученням кредитного ресурсу, як і основного кредитного ресурсу на першому місці по кількості підприємств, які залучили кредити в банках, так і по кредитам, які є з державною підтримкою 5-7-9. По основним кредитам 1389 суб'єктів господарювання залучили кредити на суму 6 мільярдів гривень. Це третій показник по Україні по обсягу і перший показник по кількості підприємств. Це є показником того, що галузь активно рухається, залучає кредит, закуповує пально-мастильні матеріали, засоби захисту, мінеральні добрива для того, щоб провадити свою основну діяльність. І це є традиційно. Якщо говорити в цілому, то посуха зменшила урожай В цьому році на 25% це по Кіровоградській області. Найбільше постраждала Кіровоградська, Одеська, Миколаївська і Херсонська області від посухи. Не було дощів, і Кіровоградщина теж частково, не всі території, але більшість території постраждала і урожай зменшений по всім культурам. В цьому році активно впроваджуються програми по Україні. Державна програма реформування зрошення полягає в тому, що підприємства беруть собі створюють організації водокористувачів, забирають собі на баланс застаріле майно, яке належало державі, це все законодавчо врегульовано, інвестують туди, отримують компенсацію за інвестиції, за впровадження проєкту і далі вже користуються майном для зрошення. На сьогодні в області створено 3 організації водокористувачів, які поки що на стадії створення і удосконалення своєї діяльності. В майбутньому планується, що ці організації водокористувачів заберуть майно на баланс і тим самим збільшать площі зрошення. До повномасштабного вторгнення впровадження сонячної енергетики це було бізнесом для аграріїв. В довоєнні роки із 41 ліцензіата по області, який мав ліцензію на виробництво альтернативної електроенергії, більшість, 60% це були підприємства, засновані фермерськими господарствами, тому що є необхідні площі, є ресурс, і фермерські господарства, сільгосппідприємства інвестували в сонячну енергетику. Коли почалися перебої, блокаути і аварійні відключення, погодинні відключення, підприємства долучилися теж до цього вже для того, з метою підтримати своє виробництво. Сонячна енергетика так, і наразі ми маємо два кейси, коли сільгосппідприємство, підприємство харчової промисловості встановлюють генераційні установки, які будуть використовувати ресурс газовий або ресурс пар від спалювання решток для генерації електроенергії.